Вітаю, шановні глядачі. Уявіть собі мільярдер, народжений у Львові, який побудував найбільший приватний банк Московії. Тепер судиться одночасно з трьома країнами, вимагаючи повернути заморожені активи на суму шістнадцять мільярдів доларів, навіть більше. І найцікавіше, його інтереси представляє дружина колишнього прем'єр-міністра Великої Британії. Це не сценарій політичного трилера, це історія, про яку Кремль активно піклується, про його руку, яка хоче не тільки підімнути бізнеси в Україні, а й нагнути всю систему санкцій. Отже, ми говоримо про Міхаіла Фрідмана. Михайло Фрідман народився у Львові в єврейській родині інженерів. Цей факт він активно використовує для побудови іміджу жертви режиму. Мовляв, через єврейське походження йому відмовили в вступі до престижного московського фізичного вишу. Замість цього він закінчив Московський інститут сталі та сплавів. І студентом почав крутитися, вертітися, нічний клуб, перепродаж квитків, мив вікна. У вісімдесят восьмому році з друзями заснував Альфа-Фото, імпортували фотохімікати. Через рік створили Альфа-Груп. Це те, що стало одним з найбільших приватних конгломератів Мордору. Переломним моментом став тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, коли до команди приєднався Петро Авен, колишній міністр зовнішньоекономічних зв'язків Московії. Вже в дев'яносто шостому Борис Березовський долучив Фрідмана та Авена серед семи банківщини, семи олігархів, які контролювали московську економіку та нібито переобрали Єльцина. Головним джерелом статків Фрідмана стала нафта. Ключовою угодою його життя – продаж частки у Т Н К Б П державній Роснефті в тринадцятому році. Загалом угода на п'ятдесят шість мільярдів доларів. Фрідман та партнери отримали майже двадцять вісім мільярдів за свою половину. На ці гроші в тринадцятому році було засновано люксембурзьку інвестиційну компанію Letter One з активами в двадцять дев'ять мільярдів доларів. І через цю структуру він купував бізнеси в Європі і відмазував Київстар, наприклад. Про це ми не раз вже в відео говорили. Це компанія московська, скупляє українські бізнеса, але начебто Люксембург. Отак Кремль ніжно заходив на Захід. Фрідман лишається людиною Кремля і Путіна, і це ніяк не забереш. Що він контролює зараз? Альфа-банк – найбільший приватний банк Московії, четвертий загалом. Активи понад шістдесят мільярдів доларів. Частка Фрідмана – третина банку. ікс п'ять Retail Group – це найбільший продовольчий ретейлер Московії, понад двадцять одну тисячу магазинів. Фрідман володіє приблизно двадцять два відсотками. П'ятерочка – оце все його. Є телеком ВІОН, там майже сорок вісім відсотків через Letter One. До речі, ВІОН володіє Київстаром в Україні знову-таки. Ще є частка в турецькому Турксел близько двадцяти п'яти відсотків. Крім цього, мав частку в Лайфселі, а також Альфа-Банк України. І зараз Кремль руками Фрідмана підминає інфопростір України, Точніше, ай ті-продажний простір, та й взагалі бізнесовий ай ті-простір, Клон та інше. А наш антимонопольний комітет та органи поки сплять. Все працює. На Помпео, якого зараз заводили для захисту в Firepoint, та Помпео отмазав Київстар перед нашими санкціями. Та забудьте про цих збитих льотчиків, навіть якщо вони формально нам допомагали. Треба брати і Київстар уже державці віддавати. Хоча тут слід додати, що Фрідман гарно заніс гроші американським лобістам, аби ті захистили його бізнес. Мова йде про Майка Помпео знову-таки. А крім цього, вивели Київстар на біржу не з благородних мотивів, аби складніше було його націоналізувати. Деякі блогери дуже раділи цій події, а радіти було мало чим. І ми не будемо радіти, що московський бізнес себе захищає. Ще один цікавий факт. Фрідман був меценатом культурних проєктів в Україні. Він заснував Альфа Джаз Фест у Львові та був великим донором меморіалу Бабиного Яру в Києві. Перед тим, як повернутися загалом до цієї теми, хотіли б поговорити про важливість правильного інвестування, бо не хотілося б, щоб перші гроші заносити в структури Фрідмана чи іншої московської шавки. І спеціально для цього ми створили курс основи інвестування. Це усе, аби ви, як початківець, не наробили помилок, зокрема тих, які ведуть до втрати капіталів. Це курс, де вам нарешті пояснять людською мовою, як працює ринок, які інструменти підходять новачкам, які помилки роблять дев'яносто відсотків людей, і як замість хаотичних кроків побудувати системний спокійний план і капітали. Курс не мотивує бігом купувати актив, він навпаки вчить зупинитися, розібратися, тільки тоді діяти. В результаті ви почнете інвестувати впевнено, а не наосліп. Це база, без якої нормальний рух у фінансах просто неможливий. Заявку залишайте під відео. Тепер про санкції. ЄС вдарив першим двадцять восьмого лютого двадцять другого року через чотири дні після повномасштабного вторгнення. Причина – провідний московський фінансист та посібник найближчого оточення Путіна. Звинуватили у фінансовій підтримці московських владних структур та загрозі територіальній цілісності України. Лондонська хата Фрідмана, от вона. Британія підключилась п'ятнадцятого березня двадцять другого року. Спочатку назвали його прокремлівським олігархом, потім в вересні двадцять третього пом'якшили формулювання. Тепер санкції базуються на колишніх управлінських посадах в Альфа-Груп та Альфа-Банку. Крім цього, там у Фрідмана була елітна хатка в престижному районі Хайгейт. Фрідман скаржився, що не може навіть розплатитися в ресторані, йому заблокували кредитні картки. Він мусить харчуватися вдома. Британський суд відмовив йому в дозволі витрачати тридцять тисяч фунтів на місяць на утримання маєтку. Яка бідося. Образили, образили, образили людину. А насправді не шкода. США приєдналися пізніше, одинадцятого серпня двадцять третього року Мінфін США вніс Фрідмана до списку за діяльністю у фінансовому секторі Московської Федерації. Україна почала жовтня двадцять другого, ер ен бе о заморозила його активи як власника Сенсбанк. У вересні двадцять третього ес бе у звинуватила Фрідмана у фінансуванні московського ве пе ка на два мільярди рублів, це близько один мільйон доларів. Зокрема, Тульський патронний завод. У жовтні двадцять третього український суд арештував активи на чотириста шістдесят чотири мільйони доларів. В листопаді Зеленський підписав указ про десятирічні санкції проти дев'яти компаній Фрідмана.
В грудні двадцять другого року п'ятдесят офіцерів Національної агенції з боротьби зі злочинністю провели обшук в Атлон Хаус. Це був найбільший обшук приватної нерухомості в історії британських правоохоронних органів. Його заарештували, вилучили електронні пристрої, але у вересні двадцять третього розслідування закрили через процедурні помилки. Ордер визнав дефектним. У жовтні двадцять третього Фрідман покинув Британію, спочатку до Ізраїлю, потім після атаки Хамасу повернувся до Москви вперше з початку вторгнення. І тепер Михайльчик на своїй родині знаходиться, розумієте? І ніхто його не чіпає. Ми ж розуміємо, що чому не чіпають. Але Фрідман вирішив перейти в наступ. Формально він не є членом ей бі ейч Holdings та Letter One, і взагалі це не його, хоча де-факто ці холдинги його збагачують. І от, мабуть, на ці кошти Фрідман наймає адвокатів, але не якихось лохів з ем ге у, а дружину Тоні Блер. Шері Блер – юридична зірочка, одна з сімдесяти шести жінок, які стали королівськими адвокатами. Спеціалізується по правах людини та міжнародному праві. І, звісно, треба було захистити право найстражденнішої людини світу – Міхаїла Фрідмана. Мабуть, страждання Міхаїльчика були рівнопропорційні суми чеку компанії Шері Блер. Цікаво, що ця юридична конторка, госпожі Блер, любила крінж за гроші. Авторитарний уряд Мальдівів, катарська королівська родина, руанський шеф розвідки – усі платили дзвінкою монетою. Шері Блер навіть лобіювала позицію щодо ненакладення санкцій на Мальдіви та її авторитарного лідера. А ще була радницею з етики ен сі о Group ізраїльської компанії виробника шпигунського софту Pegasus. База продажних адвокатів. Зразу знайдете її в базі. Фрідман обрав механізм ай ес ді ес – інвестиційний арбітраж. Це коли інвестори судяться з державами в міжнародних трибуналах, минаючи національні суди. Позов проти Люксембургу поданий тринадцятого серпня двадцять четвертого до Гонконгського міжнародного арбітражного центру. Сума майже чотирнадцять мільярдів євро, це шістнадцять мільярдів доларів. Це приблизно половина річного бюджету Люксембургу. Правова база – двосторонній інвестиційний договір Бельгії з Люксембургом та ес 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 ер від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Позов проти Великої Британії підтверджений вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року міністром бізнесу Крісом Брайантом в парламенті. Сума не розкрита, статус активний. І тут ще один крінж, про який варто згадати трохи пізніше. Позов проти України через компанію ей бі ейч Holdings поданий двадцять дев'ятого грудня двадцять третього. Арбітражний центр ай сі ес ай ді у Вашингтоні. Сума понад мільярд доларів. Предмет – незаконна експропріація Сенсбанк через націоналізацію в липні двадцять третього. Загальна сума вимог понад сімнадцять мільярдів доларів. Аргументи Фрідмана прості. Замороження активів є незаконною експропріацією за двосторонніми інвестиційними договорами. Санкції – це полювання на відьом проти московських бізнесменів на основі національності. Немає доказів підтримки війни чи Путіна. Санкції порушують міжнародне право, бо накладені поза рамках ООН.
Так він вважає. Фрідману частково вдалося отримати перемогу навіть. У квітні двадцять четвертого року він здобув часткову перемогу в суді Є С. Суд визнав, що докази його зв'язку з Кремлем були недостатніми, але санкції все одно залишаються, бо Євросоюз встиг їх переоформити з новими аргументами. Тепер Є С обґрунтовує тим, що він є провідний бізнесмен, чия діяльність приносить суттєвий дохід московському уряду. Додатково зазначимо, що страхова компанія «Альфа-Груп» страхує московську військову техніку, включаючи транспорт охорони кремлівського мудака. Крім цього, Є С у вісімнадцятому пакеті санкцій було заборонено підсанкційним московитам використовувати ай сі ді ес для оскарження санкцій і заблокував виконання будь-яких арбітражних рішень на їхню користь. Це пряма відповідь на стратегію Фрідмана. Тому Фрідман шукає інші лазівки, аби юридично нагнути і Є С, і Британію, і Україну. Тепер вернемося до нешановної Шері Блер. Компанія госпожи Блер Omnia Strategy входить до юридичної команди Михайла Фрідмана. Компанія заявляє, що Чері Блер не представляє Фрідмана в справі проти Британії, мовляв, лише проти Люксембургу, а от Британії не знаємо, хтось інший. Хоча ми то розуміємо, що вона, як керівник юрфірми, чудово керує процесом цієї великої антисанкційної війни. А її чоловік – знаний політик, як, який створив Тоні Блер Інститут. Інститут Тоні Блера має частих гостей з чинного уряду лейбористів. Цікаво, чинній владі в кайфи, що з ними воює дружина його колишнього лідера. Чи у лейбористів це нормально? Той самий Тоні Блер винен в зрощуванні кремлівського мудака. На початку двохтисячних Блер був одним із головних західних лідерів, які лобіювали інтеграцію мудака з Кремля до європейської спільноти. У двохтисячному році він сказав, що Путін лідер, готовий до нових відносин з Євросоюзом та США. Британський уряд при Блері збільшив експортні ліцензії та контрольоване обладнання для Московії на п'ятсот п'ятдесят відсотків. І це під час Чеченської війни, до речі. От вам який дружок. Пірожок. Коли журналістка Анна Політковська запитала його про права людини на Москву, Блер відповів: моя робота як прем'єра дружити з паном Путіним. Поняла? А тебе, Анна, причокнуть, а Блеру буде пофіг, воно буде далі з дружиною бабки мутіть. От і все. Ще один важливий момент. У дві тисячі другому році британський уряд виступив проти вступу України до НАТО, аргументуючи це тим, що це ускладнить нові відносини з Московією. От так от Блерчик сосався з дружком. Навіть є фотка угоди між British Petroleum та Т Н К, де на фото є Тоні Блер, мудак з Кремля та Михайло Фрідман. Я, власне, і показую. Ось він. Сьогодні Блер змінив риторику, звісно ж. Він називає муділо відірване від реальності, підтримує озброєння України і каже, що Путін не може перемогти. Але тінь минулого залишається. Те, що його дружина тепер працює на Фрідмана, лише підсилює цю тінь. Можна було б посоромитися сімейство Блерів. Якщо Фрідман виграє майже чотирнадцять мільярдів євро від Люксембургу, інші олігархи підуть тим самим шляхом. Це буде сигнал гаманцям Кремля. Перемога покаже, що можна уникнути економічного тиску, не вступаючи проти мудака.
Тобто не треба боротися, треба гратися з кремлівським урядом і заробляти бабки по цивілізованому світу. І все буде добре. Урядам доведеться або виплачувати мільярдні компенсації, або знімати санкції. Справа Михайла Фрідмана – це тест на міцність західної санкційної системи, а також показник, хто є моральним банкрутом під гаслами прав людини. Дякую, дорогі друзі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і залишайтеся з нами. Всім всього найкращого. До побачення.